Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі «Шахи для всіх». Продовжуємо слідкувати за видатним українським шахістом Павлом Ельяновим, який виступає на сильному гросмейстерському турнірі в Лондоні. Сьогодні в центрі нашої уваги по-справжньому захоплива партія, яку Павло зіграв 1 грудня у шостому турі проти місцевого гросмейстера англійця Гевейна Джонса. D4 зіграв українець, у відповідь кінь F6, C4, G6, кінь C3, слон G7, E4 і D6. Чорні розігрують староіндійський захист. Після кінь F3, 2 0, слон E2, E5 грають чорні, 2 0, і в цій позиції класичної системи Джонс обирає хід кінь А6. Після тура Е1 ставить слона на G4, слон Е3 і розмін на F3, продовжуючи боротьбу за центральні чорні поля. Після розміну на d4 c6 грає Джонс, ферзь c2, кінь c7, тура а d1 і кінь e6, проганяючи слона на e3. У цій позиції, яка раніше також зустрічалася, чорним можна було спокійно зіграти ферзь c7 або ферзь e7, готуючи появу однієї з тур на вертикалі d. Але Джонсу захотілося пожертвувати пішака d6, і він зіграв ферзь а5. Хід досить таки сумнівний, і Павло Ельянов, скоріш за все, чимало здивувався, коли побачив його на шахівниці. Тура б'є d6, принципово зіграв українець, і тут чорним варто було все ж таки піти тура d8. Хоча після очевидного тура Е d1 і розміну якоїсь конкретної компенсації за пішака у чорних немає. Але Джонс вирішив все ж таки реалізувати свою головну ідею, яка полягала в зруйнуванні пішакової структури суперника на королівському фланзі. Кінь G5 зіграв англієць, напавши на слона. Білі перекривають п'яту горизонталь ходом c5, значно обмежуючи сферу дії чорного ферзя, і після розміну на f3 з шахом чорні грають тура а Е8. Тура Е d1 просто зіграв Павло, і після ферзь c7 поставив пішака на f4. Що конкретно мають чорні за пішака, досі не зрозуміло. На дошці одноколірні слони, у білих просто матеріальна перевага, володіння вертикаллю D, чорні ж намагаються щось знайти на королівському фланзі, граючи ферзь c8. Але Ельянов акуратно захищає білі поля, граючи f3, і у відповідь на ферзь h3 готовий зіграти ферзь g2. Тому кінь h5 зіграв Джонс, не напавши на пішака f4. Білі грають король g2, захищаючи поле h3, і після слон f6, плануючи прогнати туру, кінь e2, слон e7. Позиція білих настільки міцна, що Ельянов міг навіть дозволити собі пожертвувати якість, зіграти кінь g3. Після взяття HG забираємо CD з загрозою вилки та взяття на А7. Після блокади пішака Слон а7. Забираємо слон f2, б'ємо, ферзь c3. У білих дуже серйозна перевага завдяки потужній пішаковій масі в центрі та на королівському фланзі і слабкості чорних полів навколо чорного короля. Але Ельянов вирішив не жертвувати матеріал, зіграв тура d7. Після кінь f6 відійшов турою на d3, тура d8 і кінь d4. Білі зберігають велику перевагу, чорні ж намагаються знайти хоч якусь контргру. Ферзь c7 грає англієць, b4, тура fe8, король h1 і кінь h5. Ферзь d2 грає український гросмейстер і після слон f6 ставить пішака на b5. Слон повертається на e7, атакуючи пішака c5, тура c1, слон f6 знову, тура d1, слон e7, але, звісно, український гросмейстер грає виключно на перемогу. Він ставить ферзя на c1 і після ферзь c8 чергова спроба захопити поле h3, f5 грає Ельянов. Чорним ніяк не вдається знайти хоч щось, щоб компенсувало матеріальну та просторову перевагу суперника, і знову повертають слона на f6. Білі грають ферзь c4, ферзь c7, і у цій абсолютно спокійній і комфортній для себе позиції Ельянов помиляється. Варто було далі підсилювати гру, граючи а4, але Павло, як то кажуть, під цейтнот суперника вирішив зіграти b6. І ця жертва пішака настільки ж сумнівна, як і попередня жертва з боку чорних. Гавейн Джонс розмінявся на b6 і тут відмовився від подальшого взяття ферзем. Звісно, він злякався відкритого нападу з боку слона після відскоку коня. Але куди відходити цією фігурою? Якщо піти кінь Е6, нападаючи на туру і ферзя, то чорні забирають на d3. І бити на b6 погано, тому що буде взяття на d1 шах, а потім взяття коня Е6. Тому білим треба забирати туру ферзем, і після ферзь А5 у чорних комфортна позиція. Вони напали на коня, на пішака А2, і тут вже білим треба піклуватися про те, щоб не отримати гірше. Але за умови гострої нестачі часу Джонс помиляється. Він грає ферзь Е7, білі ставлять туру на G1, і після короля H8, А4, тура D7, А5. Чорні ставлять слона на Е5, намагаючись зайти ферзем на H4, але цю загрозу Павло Ельянов легко відбиває ходом слон G5. І після проходження контролю слон F6 український гросмейстер знаходить вирішальний хід. Він нарешті забирає конем на c6. Ця жертва могла бути реалізована і раніше. Але, звісно, до контролю на такий важливий крок українцю наважитися було дуже важко. Ну а тепер з додатковим часом на годиннику Ельянов розрахував всі варіанти і пожертвував коня. Після БЦ міняємось на d7, на f6 з шахом І граємо ферзь c3, зв'язуючи коня. Чорні захищаються ходом ферзь d8, і один з двох потужних зв'язаних прохідних пішаків на ферзовому фланзі просувається вперед. Король g7 грають чорні, захищаючи коня і готові вже маневрувати ферзем, але білі грають тура b1 з загрозою b8 ферзь. І чорним доводиться блокувати прохідного пішака ферзем. Гіршої кандидатури для блокування навряд чи можна знайти. Тура b6 грають білі, взяття, просуваємо пішака на а6, а після FE тура білих повертається на b1. Загроза тура g1 і взяття коня. Тому чорні грають король g6, але білі ставлять ферзя на e3 з очевидною загрозою а7. Ще одної фігури, щоб заблокувати поле а7, у чорних немає, вони грають кінь d5, нападаючи на ферзя, але простим шахом Павло Ельянов виграє темп і нарешті ставить пішака на а7. У цій мальовничій позиції, в якій два пішаки виявилися сильніші за легку фігуру чорних, суперник Ельянова здався. Ось така чудова партія. Вона дозволила Ельянову повернутися на відмітку 50% очок, після 7 турів у нього 3,5. І наразі в поділі український гросмейстер посідає третій рядок. Залишилося зіграти всього два тури. Причому в останньому Ельянов гратиме проти беззаперечного лідера цього змагання Нодірбека Абдусатторова. З Фіруджею наш шахіст вже грав і після дуже довгої боротьби, на жаль, поступився, не розібравшись в тонкощах турового ендшпілю. Але, як мені здається, реальні шанси на третю, а то й на другу позицію у Ельянова зберігаються, адже самому Фіруджі ще в передостанньому турі треба грати проти Абдусатторова. Тож побажаємо нашому гросмейстеру успіху в боротьбі за призові місця і продовжуємо слідкувати за його виступами. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!